Друзі, всім привіт! З вами Неля, і сьогодні ми продовжуємо вивчати українські різдвяні традиції. Отже, сьогодні тема щедрівочка. Ластівка прилетіла щедрувати. Раз-раз, як мене чути? Я Щедрик, українська композиція, що для всього світу стала символом Різдва. Від мене досі у всіх дух перехоплює. Співайте мене вдома, у школі чи будь-де, щоб різдвяна магія завжди була із вами. Бо знаєте, щедрівки не просто пісні, а маленькі чари тексти, що несуть вам усе омріяне й радісне. <laughs> Це ж треба. Добре. Наліпочку ось сюди. Дуже обережненько треба, бо є тонкі дрібні деталі. Як же ж вони люблять ось такі якісь чудернацькі форми наліпочок. Ох, добре. Дуже тонкий папір і все ж таки надірвала трошки. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Мабуть, ви знаєте, що ластівки зимують в Африці, тож звідки вони з'явилися в різдвяній пісні? Річ у тому, що щедрівки – це давні язичницькі тексти, які в магічний спосіб замовляли все добре на прийдешній рік. У щедрівках завжди йдеться про добробут, багатий урожай, приплід худоби, навіть роїння бджіл. У дохристиянські часи Новий рік святкували у березні, тому й прилетіла ластівочка, покотилися овечки і народились ягнички. Цікаво. Значно пізніше стали щедрувати взимку. Нині щедрий вечір припадає на 31 грудня. Але не треба чекати цієї дати, щоби заспівати Щедрика, адже у світі це одна з найпопулярніших різдвяних мелодій. Хоча у світову культуру Щедрик увійшов як колядка Carol of the Bells, бо 1936 року американський композитор українського походження Петро Вільговський написав англійський текст, у якому йдеться про дзвоники, що сповіщають про наближення Різдва. Та тільки ми, українці, знаємо оригінальний текст цієї пісні <laughs> і чому на різдвяні свята прилетіла ластівочка. Тож мусимо знати й історію Щедрика. Микола Леонтович майже все своє творче життя працював над обробкою народної щедрівки, створивши справжній шедевр. Прем'єра Щедрика відбулася у 1916 року в Києві.
Твір виконав хор Київського університету. А вже 1919-го, коли Україна виборювала свою незалежність, Українська республіканська капелла під керівництвом Олександра Кошиця їхала на гастролі з Києва, на який насувалися російські війська. У Європу артисти добиралися декілька місяців, під бомбардуваннями переїздили фронт, утратили костюми, проте мусили здійснити важливу місію культурної дипломатії. Місію, із якою їх відправив очільник Української держави Симон Петлюра. Він писав Кошицю: коли вас будуть інтерв'ювати, незмінно говоріть: українська музика – пісня незалежна, своя, непохожа, своєрідна, є частиною незалежної України. З 1919 до 1924 року капелла Кошиця дала понад 600 концертів у найпрестижніших концертних залах 17 країн Західної Європи та Північної і Південної Америки. І усюди її чекав тріумф. Усюди Щедрик виконували на біс. Ось ці люди. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе весь товар хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова. В тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. 1922 року Щедрик уперше виконали у знаменитому Карнегі-холі в Нью-Йорку. А в грудні 2022 року там само відбувся концерт «Повернення Щедрика 100 років по тому». Наступного дня в американській пресі писали про дитячий хор «Щедрик», який виступав у програмі. Упродовж останніх тижнів він проводив репетиції в Києві, інколи в бомбосховищах без світла. 100 років по тому ми знову говоримо світу про себе словами давньої щедрівки, у якій весна приходить на зміну зимі і обов'язково прилітає ластівка з доброю вістю. Дай Боже! Ось така сьогодні стаття, друзі. Всім дякую за увагу. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!